Могили понищено вщент, лупали, копали, валили, палили, лиш де-не-де хрест, де-не-де монумент, і все, пропадають стрілецькі могили. А там українські стрільці січові, палкі усусуси, юнацтво безусе, Франкові сини, його мрії живі. Прости нам за них, милосердний Ісусе. Біліли фігури в зелених полях, по білих містах цвинтарі зеленіли, в блакитне і жовтого жайворон птах щороку про наші співав Термопіли. Чужине, скажи Україні, що ми народу були вірні до скону. Могила роздертими стогне грудьми, і нікому стати в її оборону. Тут наша історія, слава і честь, тут нашої долі покривджені мощі. Народе полеглий, числа тобі несть, народе живущий, нема тобі прощі. Бо хто ми, бо що ми без рідних могил? Ставище безводе, пташище безкриле, румовище храму у хаосі брил. Вернім Україні стрілецькі могили. Над кожним, хто правди шукав у вогні, а їх легіони, і їм не простили. Над кожним сьогодні в ці праведні дні насипмо високі стрілецькі могили.